Всім привіт, з вами Трускавець онлайн, і сьогодні ми у Трускавці на турнірі по боксу. Він проводиться у рамках святкування Дня туризму та під патронатом міського голови Андрія Кульчинського. Думаю, що ця зустріч – це є справжнє свято для справжніх чоловіків. Поїхали!
Шановні гості, шановні учасники змагань, запрошені, трускавчани. Сьогодні на мені випала честь бути свідком такої рівневої зустрічі, боксерської зустрічі. Це вперше в Трускавці. Дуже приємно, що в Трускавці відбувається зустріч між спортсменами, рівневими боксерами Маріуполя і не менш рівневими Львівської області. Я е, дуже люблю змагання, дуже люблю азарт, і я сподіваюся, що сьогодні ми будемо свідками азартної, азартних боїв. Глядачі отримують задоволення, е, спортсмени отримують дос-, певний досвід, спортивний досвід, який допоможе їм в подальшому рівнево виступати як на теренах України, так і в міжнародних е, іграх. Дякую вам.
Скажіть, Андрій Богданович, чи було важко підготувати ці всі, ну, змагання, як це все відбувалося?
Дмитру двадцять один рік. Чотири роки з них займається боксом.
І як ви бачите, в подальшому продовження, тобто, ну, боксу, якось розвитку боксу в Трускавці?
Рахунок перемогам і програшам не веде. Тренується боксер, боксер під керівництвом тренера Ярослава Подмастерчика.
Коли я розмовляв з Олександром Гуровим, і коли народилася ця ідея провести такий рівневий матч в Трускавці між боксерами Маріуполя і Львова, рівня кандидатів майстрів і майстрів спорту по боксу, спочатку трошки було так, дійсно так, думаєш, як воно зробити так, щоб воно вийшло рівнево.
Дмитро Кругальський чемпіон міста Маріуполя, чемпіон Донецької області минулого року. Нагадуються боксери вагової категорії шістдесят кілограмів. Приготуватися третій парі Домарацький, Щетінін.
Відповідно, ми довго не вагалися, ми прийняли рішення, подивилися, що потрібно, відгукнулися спонсори, вони розуміють цінність таких поєдинків, бо це є теж статус Трускавця. Бо люди приїжджають не тільки від попити води, вони приїжджають з якимись емоціями. Хтось хоче піти на балет, а хтось хоче побач-, бути свідком боксерського рівневого поєдинку. Ми надаємо таку можливість. Е, якщо ми побачимо резонанс після цього, То, напевно, потрібно буде думати про проведення якихось таких матчів регулярно. Чому їх не проводити в Трускавці? Ми будемо на це десь, напевно, закладати гроші, ми будемо шукати партнерів. І саме головне, такі бої, вони десь мають підштовхувати наше молоде покоління займатися спортом. Тому що молоді люди мають займатися, скажімо так, футболом, баскетболом. Хтось може і, вибачте, і скакати на танцях у вигляді балетом займатися, а хтось хоче вирости справжнім чоловіком і бути боксером. Ми можемо дати цю можливість. Зрештою, спортовці є секції боксерські, але от такий досвід тільки на цих поєдинках. Ми їм будемо давати можливість це робити. Я задоволений сьогоднішньою зустрічю.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите Трускавець взагалі в розвитку боксу саме? Чи воно підходить це місто для розвитку боксу?
Конечно, это город-курорт. Это первая наша задумка э, с мэром Андреем Богдановичем. Первая матчевая встреча, и в дальнейшем планируется здесь делать сборы и такие матчевые встречи для туристов и для наших боксеров.
Увага!
Скажіть, будь ласка, от починають багато людей кар'є- кар'єру бокса.
За кращу техніку Олег Довгун категорично
Ви як чемпіон, скажіть, чому багато людей не доходить до кінця?
і буде нагороджений призом за кращу техніку серед боксерів львівської команди.
Но это зависит от каждого спортсмена. Я не могу сказать, у каждого по-разному. Каждый ставит перед собой цели. Кто-то доходит до цели, кто-то нет.
Вам було важко дійти до цілі?
Нагородження проводить президент Федерації боксу міста Львова Володимир Ліпський.
У меня были победы, были проигрыши. Я десять раз дрался за звание чемпиона Европы, пять из которых выиграл. Три раза дрался за звание чемпиона мира, один раз выиграл. Но я достиг цели своей.